У суботу увага американської преси була прикута до штату Нью-Йорк, де у той день виходила заміж єдина донька Білла і Гілларі Клінтон Челсі Клінтон. На одне з найдорожчих весіль, як розповідають медіа, були запрошені лише родичі і найближчі друзі наречених. Більшість американців пам'ятають Челсі Клінтон малою дівчинкою. Уперше її побачили у Білому домі, коли Білл Клінтон став президентом. Тепер же сором'язлива Челсі виросла, змінилася і вийшла заміж. Увагу до її весілля привернув ще той факт, що його організація, як стверджують деякі американські медіа, обійшлася у 2,5 мільйони доларів, а це у 100 разів більше, ніж весілля пересічної американської пари. Що нібито відомо достовірно, так це те, що у підготовці до церемонії Гілларі Клінтон змінила зачіску, а Білл Клінтон, щоби провести свою доньку до вівтаря, схуд приблизно на 7 кілограмів. Протягом місяця ЗМІ не менш активно обговорювали список запрошених знаменитостей. Серед іншого називали Опру Вінфрі, Тома Генкса, Барбару Стрейзанд і Стівена Спілберга. Єдине, що преса не згадала, що більшість гостей мусили бути друзями наречених.
In order to be at this wedding, you have to know Chelsea.
Щоби потрапити на весілля, ви повинні були знати Челсі, ви не могли просто бути політиком чи знати когось з її родичів.
You can't be a political fundraiser. You can't be an associate of some kind. You can't be a celebrity friend.
Навіть якщо ви товариш якоїсь відомої особистості, цього все одно було недостатньо.
You really have to have spent time with Chelsea and know her.
Утім, кілька відомих особистостей таки прийшло. Це колишній радник президента Клінтона Вернон Джордан, колишній державний секретар США Мадлен Олбрайт, а також актори Тед Денсон та його дружина Мері Стінбурген. Загалом на весілля було запрошено близько 400 осіб. Хто ще був серед присутніх, сказати важко. Пресу до проведення церемонії не допустили. Навіть гостям було заборонено мати при собі фотокамери чи фотографувати на мобільні телефони. Їх просто помістили в автобуси з затонованими вікнами і повезли на церемонію. Додам лише, що нареченим Челсі Клінтон став банкір Марк Мезвінський, з яким вона познайомилася ще у підлітковому віці і зустрічалася останніх 5 років.